Свята П'ятниця. Юрій Винничук. Найголовніша робота, яку суворо заборонено в п'ятницю і ввечері проти п'ятниці – прядіння. Жінці, котра пряде у п'ятницю, на тому світі пробивають горло клоччям, а на цьому світі в неї не родитимуть коноплі, які ж до того вибиватимуть горобці. Сиділа якось одна дівчина під п'ятницю і пряла. Коли чує, щось підходить під вікно. А ти, дівко, прядеш? Пряду, відповідає. Вона, п'ятниця, раптом як кине у вікно горстку веретен та й каже: наш тобі ці веретена, щоб ти їх до світанку всі запряла. А коли не запрядеш, каже, то не житимеш більше на світі. І пішла собі. Дівчина злякалась. Що ж мені в світі Божому робити тепер? Гадає собі. Тому що як швидко не пряди, а більше двох чи трьох веретен не напрядеш. Між тим п'ятниця шпурнула їй штук 20 веретен. Що тут робити? Взяла вона та на всі одне веретено нитку напряла, на друге нитку, на третє, аби ж пошвидше. Тоді викинула всіх їх за вікно та й зачинилася. Трохи згодом п'ятниця знову підходить до вікна. А, каже, здогадалася, зрозуміла, що робити. Щастя твоє. Десь ловко навчилася, а то інакше не жити тобі більше на світі. Знала б ти, як прясти проти п'ятниці. Дівчина від жаху так і впала ницьма. Ось вам казочка, а мені бублики в'язочка.